Да, ось такий схід сонця над Яремчем. Вид з полонини. Температура вже з самого ранку плюсова.
Знову у нас повторення ділянки маршруту. Але зараз ми просто йдемо без речей. Просто так туди-сюди на цю гору вискочимо, подивимось, що там відбувається. І потім повернемося. Ну, і далі ми будемо йти на перевал Переслав. Ну і спускатися до місця, де ми Новий рік зустрічали минулого року біля водоспаду. Вершина там вже в прямій видимості. Але ж там ще вертикальна стінка. Така жестяна. Знову цю жесть треба підніматися. Ай, тоді ще тут були сліди, як вказівник працювали. А зараз ми тут сліди перші робимо. Так. Камінці, сосульки, бурульки. Все як положено. Блін, це погано. Це погано. Останнє осталось набрати. Метрів з 30, можливо, менше. Все. Вершина Жанець підкорена. Ну, ось так. Виглядає трохи краще. <laughs> Ні, ну не трохи, а набагато ширше. Кругоогляд, кругозір. Але все рівно хмари. Все рівно хмари. Так, ось туди ми ходили і до наступної вершини. Тоді ми йшли години 3. Ось до тієї вершини, яка там за деревами видніється.
І все рівно тут вітер. <laughs> Це таке, ну, звичайно, хребет, тут місце вітряне. О, ендемічний вид з'явився в кадрі. Видніються конструкції, ну це ще часів Першої світової війни ось такі амбразури, типу доти. Ось там ще одна. І тут ще одна. Ну ось тут при деякій уяві, якщо ще правильно ось так от скадрувати, скомпонувати, то можна сказати, що це місцевий язик троля. Тут такий атракціон. Попригай по камінцях. До речі, вони сьогодні вже підсохли. Це дуже добре, тому що вчора вони взагалі були мокрі. Де на жеребі маркування. Ну, дуже зручно і продумано. Реально. Да. Ну, а вітер тут завжди є. Ну що ж, тепер спуск. Явище.
Покажу.
Точніше, процедура. Ні, зараз сніг. Зараз просто об нього можна тормозити, да і все. Що ж, третій день наш починався він із виходу на вершину Женець. Зараз ми його продовжуємо. Прямуємо до полонини Катерина. Це Суцільний набір, а далі буде суцільний спуск. Ось до водоспаду. І ще цей підйом супроводжується дощиком. Невеликим, щоправда, але види він тут підпортив нам трошки. І як змінився краєвид, да, ми скинули 50 метрів, дуже різко скинули. І ось як все тепер виглядає. Все, от тепер по весінньому дійсно. Зараз ще якісь будуть первоцвіти вилазити. Ну ось, зараз набагато тут стало більше води. Ну, звичайно, вона не така прозора, коли була зимою. Але води тут стало набагато більше, і шум води набагато сильніший. І зараз ми підходимо вже до цього місця. Не пройшло і півроку, як ми сюди повертаємося. У нас цей водоспад на річці Зелениця. Да, ось таку дровину треба буде перепиляти. Да, там багаття вже розгорілось. І перепиляти таку дровину треба буде зараз просто гігантським ножичком. Да, ось таким. Ну ладно, з цим ти вроді справишся. Зараз подивимося отам от, далі.
Да, ось такий сьогодні буде сон. Якраз на самому краю такого ось такої вирви. І тут прямо відразу ж тече річка, тут такий крутий берег. І відразу ж тече річка. Сьогодні у нас ранок вже четвертого дня. Подивіться, ось так виглядає місце ночівлі на такому березі. І сьогодні вночі була річкотерапія, <laughs> шумотерапія. Ну, спати спочатку було, звичайно, так чуть-чуть, якби шумно, ну потім воно само по собі заснулося. Знову сонця немає, другий день поспіль. Да, погода нас сонцем не балує, як зимою. Дощик капає. Ну нічого, доведеться йти. Сьогодні цілий день набор у нас. Нам 450 метрів треба буде набрати сьогодні. Близько 7 кілометрів. Зимою ми це все спускалися, спригували. Ну, зараз будемо набирати. Ну то вчора спускались.
Надо нам по цибульке, чтобы наши пи***ки стояли как сосульки.
А це у нас заварюється тут. Он вже майже кипить. Із черниць чай. Знову дощ. Стартуємо четвертий день. Ох, який тут туман. Вже видимість досить обмежена зараз.
Бачите, як хмарка якраз проходить. Якраз ми зараз самі-самі хмари заходимо. Ми прямо в хмарку заходимо. Там зараз неподалік буде така хатка. Зачинена. З таким ганком прикольним. Да уж, атмосферно так. В тумані хатка, сніг, хмари, дощ, все підряд. Ось зараз буде, мабуть, найскладніша ділянка цього дня перед самим-самим крутим підйомом. Ну, тому що ми зараз піднімаємося, але відносно градієнт невеликий. Там буде річка, там зимою то ми в рівень, там рівень води був по камінці, який ми переходили. А зараз не знаю, що буде. Да уж. Прийшли. Так, доведеться нам це все вбрід переходити. Треба вже щось робити, тому що ми тут вже хвилин 40 думаємо, як нам і що далі. Ну, можна, коротше, перебігти. Ні. Коротше, по коліна там, да? Ага. А тут не твердо. А, ну далі. Вроді без питань має бути. Так, сюди, сюди, сюди. Ні. Вроді все. Все норм.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. В общем, сезон купання відкрито. Ух. Тепер треба висушитись, звісно. Ні, воно після води, після холодної води, відразу ж на повітря, воно стає тепло. Звісно, шкура кольору якогось буряка, блін. Так, тепер обов'язково треба що зробити, це випити гарячого чаю. Ось як все виглядає на висоті трохи більше 1000 метрів. Тут знову сніг. Тут стрімкий підйом і нас зараз зігріє якраз після такого броду через річку Зубринка. Ось попереду у нас чіткий такий потік хмари. Ми зараз будемо крізь нього проходити.
Ось зараз можна спостерігати туман, з якою він швидкістю просто проноситься. Видимість менше сотні метрів. В зимньому поході ми такого взагалі не бачили.